Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, представляю вашій увазі законопроект десять п'ятдесят вісім "Зміни до державно-приватного партнерства". Надзвичайно важливий законопроект. Надзвичайно важливий тому, що він дозволить реально залучати Україні навіть в такі найтяжчі часи інвестиції, в тому числі в масштабні інфраструктурні проекти. Потреба України в тому, щоб забезпечити нормальну інфраструктуру, за оцінками Світового банку, близько ста мільярдів доларів. Таких коштів у держави немає, тому єдиний механізм – залучити інвестиції. Зробити це без державно-приватного партнерства є просто неможливим. Також цей законопроект включений до переліку пріоритетних законопроектів Плану законодавчого забезпечення реформ, який ми з вами спільно затвердили. Я наголошу тільки на ключових новаціях, що цей законопроект робить. Він розширює сферу застосування державно-приватного партнерства, чітко законодавчо фіксує його ознаки, встановлює чіткі державні гарантії для приватних інвесторів, щоб вони прийшли. Створює більш гнучкі організаційно-правові механізми, які відповідають міжнародній практиці. Передбачають законодавчі запобіжники проти відчуження державного майна. Передбачають обов'язковість врахування соціально-економічних та екологічних наслідків після завершення державно-приватного партнерства. Що дуже важливо, публічність повна аналізу ефективності державно-приватного партнерства на сайті Мінекономрозвитку. І дуже важливо, це гарантії того, що умови для інвесторів не будуть погіршуватися. Разом з тим, я хотів би окремо наголосити на тому, що було виключено до другого читання. І тут би я окремо хотів би подякувати Віктору Михайловичу Пинзенику за його гострі зауваження, більшість з яких була врахована. В тому числі цим законом до другого читання ми не регулюємо особливості державних закупівель, також виключили звідси особливості валютного регулювання, обмежили право відмови від судового імунітету, а також е, прибрали можливість безоплатної концесії громадських об'єктів. Таким чином, цей законопроект є абсолютно зваженим, він підтримується ю ес ей ді, програмою розвитку державно-приватного партнерства, він підтримується Американською торгівельною палатою, тобто тими, чиї компанії-члени будуть вкладати кошти в українську інфраструктуру, інвестувати, створювати нові робочі місця. Також він підтримується Київською міською державною адміністрацією, яка також буде реалізовувати проекти за допомогою цього інструменту. Тому, шановні колеги, дуже прошу вас підтримати цей надзвичайно важливий законопроект сьогодні у другому читанні в цілому з врахуванням необхідних техніко-юридичних правок. Дякую.